Другий вже?
Другий раз.
А коли перший були?
Ну, я повернувся на другий святий вечір.
А як вам було?
18 числа.
Чи страшно там було?
Ні, нічого, нормально, спокійно.
А де ви ночували, де мешкали?
В будинку профспілок, в палатках де обігрівалися так.
Там було і ви харчувалися нормально?
Так, харчувалися, все нормально, все без проблем.
Ви зараз от в руках каску ви маєте, тримаєте. А що ви з собою, можливо, брали з техніки безпеки?
Тільки один противогаз і все.
Проти вас, а ліки чи брали якісь?
Ліки поки що не брав, надіюся, що не знадобляться.
А ви в якій годині виїжджаєте?
Ну от тут обіцяли, десь має під'їхати автобус, може за хвилин 15-20 чекаємо.
Угу. А наскільки часу ви ще не знаєте? Наскільки прийдеться, наскільки
Ну поки що, наскільки так, наскільки прийдеться?
Вам не страшно?
Ну поки що ні.
страшно? А ви їдете сам чи, можливо, зі своїми друзями, які
Ні, друзі вже там і ще тут мають підійти, і до нас з друзями їду. Побачимо, що там вже на місці. Ну думаю, що на Грушевську обов'язково будемо, але ну, там вже просто по ходу подивимося.